Вода випарувалася, стояв вже довго. Так. Так. Всім привіт, хто мене дивиться. Пішов у нас нарешті дощ, так скажу. Вчора ввечері такий прийшов непоганенький, пройшовся. Богу дякувати, як сказати, молилися, щоб пішов дощ. Бо було вже, як сказати, хто бачив відео, я знімав останнє, що як воно було, як воно сохло, які всходи були сої, що робилося з пшеницею, як вона себе поводила в цю погоду і що з нею робилося. Їдемо на поле, а їдемо на поле де що робити. Накрите брезентом. Кому інтересно, дивимося далі, дивимося до кінця і побачимо, що ми зараз будемо робити. Ми ждали цього дощу більше як 1,5 місяці, так скажу. І, як сказати, дождалися. То так що зараз прямо на поле, ставимо лайк, коментуємо і робимо. А ви дивіться, а ми працюємо. Поперли. Так, погано пішов я.
Трошки на прицепі води треба було зляти, натягнуло брезента. Ну нічого. Зараз вже на полі. На полі те організуємо. Все, давай. Да, я перелізу. Подавай мені. Так, що ви побачили, що ми приїхали на поле і що ми робимо. Сипемо ми салітру під пшеничку, як сказати, вибиває колос.
На виході і підсипаємо, щоб трошки їй дати азоту, бо вона вже, сказати, азот той з'їдає, який ми там давали. І трошки вона вже, як сказати, починає чуть-чуть трохи місцями, полосами грабіти. То вирішили ми дати до 100 кг, до 100 сипнути під пшеничку, щоб трошки її підтягнути. Бо, як сказати, у нас така земля, якщо нічого не дасиш, то нічого не будеш мати. Ось так скажу, то мусимо дати, щоб щось було. Так зразу то в межу соя. Ну, що я вам скажу? Пройшовся дощ, здається, файний дощ ішов. Ну, Богу дякувати, що хоч такий пройшовся. Але місцями отут промочило, тут от якось промочило лучше. Десь є місцями, де копаєш, як то не домочило. Але так промочило. О, дивіться, суха земля. Бачите? Суха. Суха, бачите. Да, промочило цей слой, але далі дощу не передає. То не знаю, воно може бути, що зараз вже передає далі знов жару, ще й сильнішу. Може бути, що ця волошка, яка волога пішла, то вона дуже-дуже швидко втіче від нас, так скажу. Але Богу дякувати, що пішов хоч такий. Думаю, що яка вже є тут сойка зверху лежала, я думаю, вже вона потягне, клюнеться, пустить корінчика, і я думаю, що вона прихопиться. Ось зверху лежить, зверху лежала якась одненька. Вже ключку викидає, вже клюнулося. Так, думаю, буде. Це в нас тут Аполло, сіялася вона без добрива. Ось такий на її ото стан. Я знімав, хто бачив, хто бачив, хто не бачив, то дивіться. Ось такий то ось стан. Тут дісковка була, дісковка осіння і дісковка, і посів. Ось таке. А, ще закривав вологу. Закривав вологу. То ось такий має вигляд. І сказати, ввечері йшов, вже, от як вийшов дивитися на поле, то, знаєте, вже аж живіше стало. Ось дивіться, бачите, зразу знайшов сойку, яка лежала вона в сухій землі. І вона навіть не клюнулася, але вже вона розбухла в пасолинку, і вже вона ключечку, видно, що кидає ключечку, що вона вже вона буде.
Буде вже вона, я думаю, що вона тепло є хороше, на ніч передає 15 градусів, вже тепло. Буде вона рости не по дням, а по годинам. Я думаю, що через днів 3-4, яка соя була, лежала сухенька, вона буде вже, сім'ядолька буде зверху через 4 дні, 5, 4-5 днів, по-любому. Тепло вона любить. Коли тепло, волога є, вона росте дуже швидко. І так само ще бур'яна такого, ну, як видно, нема. Ми ще не робили гліфосатом. Ото пішов дощ. Зараз що? Зараз воно ж це зілля, зараз зілля почне лізти. Буде воно тут цвісти і пахнути. То ждемо пару днів, пару днів ждемо, воно все вилазить маленьке, і ми криємо його гліфосатом. І там будемо бачити далі, що буде. То так що працюємо, сипемо, доглядаємо, кормимо і ждемо якогось врожаю. Так що працюємо. Так, заправили. Батько їде сипати на другу площу. Ну, вже тут лійку висипали, сипемо другу. Ось такий то стан пшенички. Хочу далеко залазити, зараз ноги будуть мокрі. Ноги будуть мокрі, бо дощик пройшов ще, нижні листки все мокре. Так, ось такий стан, як ви бачите. Деякі вже колоски, це попав другий сорт. Якось так попав, ну, знаєте, десь з комбайна, з віялки, ну і так воно, коротше, попало. Другого сорту. А так з того, ну, деякі вже раніше повибивала колосочки. Як воно, знаєте, рознобоєм. А так, ото, бачите, колосок тільки, тільки вилазить. Ось, ви бачите. Ось, ось. Ось такий стан пшенички. Недавно робили фунгіцидну обробку. Фунгіцидами ходили, виходить, днів 5 назад, десь так. Точно не помню. То ось так, ось такий то має вигляд, як ви бачите. Ось я за те вів, ото, якщо на камеру дивитися, бачите, от вже таке, як то робиться, як то салатовеньке робиться. Зараз на камеру передає, як то більше, світліше, а так Дамо їй чуть-чуть гамати і буде, я думаю, добре. Ну тут через дорожку соя, Канзас. Показував, покажу ще хтось, може не бачив. Ось такий вигляд. Знаєте, дощ пішов, аж та сойка аж похорошіла. Стали такі листочки в неї, як то більше розправлені. Так вона, виходить, була посуха, ті листочки вона тримала, сильно їх не розправляла, як то вони були такі зжаті. А так, ось такий то вигляд має. Канзас тут сіялося з добривом 120-130 кг. Сіялося СЗшкою, попередник пшениця, оранка, закриття вологи і дісковка, і посів. То ось такий вигляд. Тут чуть-чуть бур'яна чуть-чуть більше вже вилізло. Тут посів був 30 квітня посів. Сьогодні в нас 21 травня. Ось такий то фон. Ось такий то вигляд. Ось як видно. Ще, і так скажу, ще вона буде лізти. То пішов цей дощ. Ось як ви бачите. Бачите, лежала в сухій землі СЗшка. Ну це ж СЗшка, воно. Сушник біжить вверх-вниз і ось так. Бачите, як розбухла за ніч. Ну, їй довго, так скажу, їй довго не треба, щоб вона розбухала. То ось такий от пасолинка. Вже скоро, як сказати, завтра вже буде видно, як вона вже проклюнеться і пустить корінчик завтра. Сьогодні день, ніч, і завтра вона вже буде проклюнута. То ось такий фон. 100 кілограмні тромфоски в сівалку давалося. Тут, на цій частині поля, на цьому куску. То ось так, то так що підживляємо, працюємо. І ось так то от. Там ще одна соя, що я там, ну там можна не показувати, бо той такий самий вигляд сіялося в один день. В один день самий, що той кусок, що той кусок там Аполло. Сіялося без міндобрива. То ось так. Такий то вигляд. Тут, бачите, тут щось по межі десь як чи підживляли, получається, весною підживляли десь. Ну, лійка не докинула, бачите, вже там чорне, а тут, бачите, яке світле. Така плямка, там добре тут. І ось такий вигляд, бачите, має, як сказати, не попало те добриво, не долетіло воно десь тут. І ось такий вигляд.
Ось такий вид. А там є. Тут вже селітра долетіла, може чуть-чуть погамає і стане веселіше тут. То так що, зараз будемо переїжджати на другу площу і печем. І сказати, ждем буряну, який вискочить більше, ті ниточки, які в землі є, і будемо працювати по сої гліфосатами. Будемо пекти. То так що працюємо. Так, приїхали ми на другу площу. Ах, так жалко, знаєте, ото, де на свіжа заїжджає. Оприскувачом там заїжджали, крутилися по кругу. А лійкою то так. Так жалко, коли ото, як сказати, вже в такому, як сказати, в такій фазі і наїжджати, і топтати пшеницю. Якось аж за душу бере. Так скажу. То сипем тута. Тоже пшеничка, як бачите, яка трохи де-не-де проскакує ячмінь. Десь він тут взявся, де, не знаю, ніде нема. Тут взявся. Ярий був, ярий тут був, але він був 2 чи то 3 роки назад тут. То я не думаю, що ярий міг би, він вимерз би, так скажу. То ось так, то ось такий ото стан. Сипем, сипем, сипем і сипем. Ви бачите. Сонце трохи жарить, після доща так парить, гаряче капець. До доща не було так, як зараз. То ось так то от. Приїхали. Тут попередник соя. Попередник соя. Сіяли тут трохи. Трохи 2 дні сіяли. Дощ нас тут захватив. Ми тут так сіяли в дощ. Потім кинули, потім знов і коротше, тут такі маневри були на цьому полі. Але Богу дякувати, посіяли і Богу дякувати, щось росте. То ось так. Так що підживляємо, заправили, сипемо до 100, 90, ну 100, 90, 100. Ось так. Так що працюємо. Так, що, друзі, все. Підживили ми, коротше. Засипали те останнє поле. Печем, печем, печем додому помаленьку. Засипали, осталося пару мішків. Воно розчитувалося, що останеться трошки. Але Думали розсипати ще раз, але оставили, знаєте, їсти не просить. Буде, як сказати, на весну, другу. Або ще кудись. Будемо салітру під сою сипати. Але то шутка. Осталось то так, що допідживили, а там будемо бачити. Вже, як сказати, як вже навіть видно, дорога вже висохла, калюжі навіть повисихали, сонце так жарить, так гаряче, що то капець просто. І, ну, ще одне є. Передає дощ на 6 вечора. Дай Боже, щоб ще пішов, накрив зверху і буде просто, о, бомба. То так що їдемо додому. І на цьому відео будемо закінчувати. І так що всім миру і добра, а ми працюємо.